Говорить Івано-Франківськ. Для того, щоб почути серцем, пройтися лабіринтами людської душі, дорогами моральних, духовних, соціальних, політичних напрямів поміж вчора і завтра, аби збагнути день сьогоднішній. Зараз саме той момент. Учора було зарано, завтра може бути запізно. Говорить Івано-Франківськ. Простір для того, щоб побачити і почути серцем, щоб змінити себе в собі. Щиро вітаємо вас, шановне товариство. До вашої уваги друга, заключна частина нашої програми, радіо і телевізійної програми «Говорить Івано-Франківськ», у студії автор і ведучий Богдан Кучер. Пане Володимире, ми продовжуємо нашу програму, а це програма «Говорить Івано-Франківськ». Ми в теле- і радіоефірі. В студії Богдан Кучер, поруч зі мною кандидат філософських наук Володимир Сабадуха. А, пане Володимире, чи маєте якісь певні такі аналітичні свої посили і думки щодо відмінності європейських і наших політиків, політиків українців? В чому там відмінність? Ну, зрештою, якщо зараз справді є інтернет, то можна сягнути будь-яку, так би мовити, місцину світу і подивитися, і б'ються в парламентах різних парламентах світу, б'ються депутати, але є якісь певні визначальні ідеї для них, визначальні особисті характерні особливості, які дуже різнять їх, європейців, від українців, хоча ми кажемо, що ми в центрі Європи.
Це за зовнішніми ознаками. Є ці ознаки, і про ці ознаки я сказав на самому початку, яка б не була, скажімо, європейська політика, ну, вона нас, мабуть, теж не зовсім задовольняє, але все-таки та політика, вона в межах моралі. І коли здійснюють політологи той чи інший аналіз політичних подій, то вони, скажімо так, не відокремлюються від моралі. А от, скажімо, наші політологи, коли здійснюють той чи інший аналіз, то вони, скажімо, це здійснюють поза межами моралі. І тому західні політики, вони, ну, собі дуже обережні, ну, щодо, скажімо так, і до певних, скажімо так, прогнозів, і обережні, скажімо, в дачі оцінок. Вони враховують, скажімо, що ну, телеглядачі і електорат, він дуже, скажімо, скрупульозно аналізує і слідкує за моральними аспектами життєдіяльності політика і за його діями. Ну, а наші, скажімо так, політики, ну, на мораль просто-напросто не звертають увагу. І точка зору політика може тричі на день змінюватися. Вранці, в обід і вечором вона може різна бути, і політики, скажімо так, не моргаючи, дозволяють собі такі речі.
Ще телефони із Харкова і Дніпропетровська.
Згадаємо Видатний твір Олеся Гончара «Собор», там є такий діяч Володька Лобода, і пригадується, як про нього писав Олесь Гончар, що такі люди, як Володька Лобода, вони можуть витерпіти будь-яке приниження задля того, щоб залишатися при владі. В тому числі і публічний сором, як от згадаємо про недавні події з нашим прем'єр-міністром, світлини розійшлися по всьому світу, це дійство біля трибуни, воно, звичайно, здивувало і обурило українців, бо багато хто з нас козацького роду, і така публічна зневага, вона притаманна українцям. І дуже було дуже боляче на це дивитися, тим паче в часи, коли йде війна, будемо називати речі своїми іменами, бачити таке знеславлення в Верховній Раді, в нашому парламенті, скажімо так. Звичайно, боляче було спостерігати за цим. Сказати ще як, це поведінка, так? А мова і поведінка, вони це як два брати. Те, як людина думає, те вона говорить і часто діє. Дехто з політиків, звичайно, вміє казати те, що декому може сподобатися, діяти зовсім по-іншому, але тут в момент якийсь критичний будь-яка людина і політик, вона може розкритися. Тобто і своїми словами, і своїми діями презентувати на загал те все, що криється в неї всередині. Ми свого часу відстоювали Луганськ як українське місто, як місто з історією, так намагалися якось протидіяти тим подіям, які там розпочиналися завдяки нашим місцевим луганським політикам. На жаль, лише громадського спротиву і нашої зброї слова цього було замало. Не отримали ми підтримки дієвої, фізичної. І зараз, як кажуть, доля мене перемістила до Харкова. З Харківщини мої корені, тому тут теж я спостерігаю за місцевими людьми, політиками і хочу так з гіркотою сказати, що все-таки теж переважають тут політики пристосуванці.
Я вважаю, що це формування особистості, яка буде опікуватися за ідеєю незалежності України, яка буде опікуватися думками свободи, розвитку, духовності підростаючого покоління і взагалі виховання суспільства. Це є Формування особистості, особистісного буття – це є основою існування майбутнього незалежної України.
А ось як ви свіжим оком побачили українського політика в Дніпропетровську?
Я можу сказати наступне. Сучасна політика для мене, те, що я побачив, це взагалі політики у Дніпропетровську, які відстояли незалежність Дніпропетровщині і не допустили цих наших братів росіян, братів в лапках, далі на Україну.
Так.
Є різні політики і різні думки серед людей, але все ж проблема незалежності України це превалююча. І більшість все ж таки населення Дніпропетровщині – це люди, які займають державницьку позицію. І я думаю, що ми будемо тією форпостом, з якого піде визволення і Луганщини, і Донеччини від бандитів, від сепаратистів і російських військ.
Пане Володимире, а чому? Чому саме в політиці зустрічається так надто мало особистостей, ніж, наприклад, в науці, в мистецтві загалом?
Ну, коли в науці, і тим паче, коли в мистецтві, то дуже часто, скажімо, чи науковець, чи митець, він залишається сам на сам із собою, він творить, хоча це там творить, можливо, і в колективі, але це обмежене коло. Від політика що вимагається? Від політика вимагається, що він чітко відчував потреби суспільства. Чітко відчував потреби суспільства і міг в своїх діях, скажімо так, ці потреби, ну, скажімо так, і висловити, і реалізувати. Але, ну, цього, скажімо так, на жаль, не спостерігається.
Чи ви можете назвати кілька хоча б умов, за яких може з'явитися політик такого особистісного рівня, інтелектуал? Чи це є кільканадцять умов? Чи це, можливо, час потрібен для того, щоб, починаючи ще з маленького, не політика виховувати, а виховувати особистість, дитину, потім вже студента, а відтак вже політичного діяча?
Ну, сьогодні, на мій погляд, великий запит на мораль і запит на особистість. Тобто з боку суспільства цей запит є. Ну, особливо він яскраво, безумовно, проявився під час Революції Гідності, це безумовно. Але, скажімо, все-таки Революція Гідності не висунула такого лідера. І Революція Гідності проголосила і вимагала зміни влади, перезагрузки влади, а треба було вимагати народження нової влади, такої влади, яка була б моральною, тобто нової системи влади, безумовно.
А може, нової системи влади?
Але, скажімо так, цього не здійснилося. Тобто перша умова, ну, вона є. Суспільство відчуває потребу, ну, скажімо так, у відродженні моралі, в відродженні пріоритету духовного над матеріальним. Тобто цей запит є. Але ну, те ж <clears throat> політики старої системи, вони не пускають, скажімо, лідерів громадянського суспільства, вони не пускають нових політиків, ну, скажімо, в своє коло. Ми побачили, що останні вибори, які були, <clears throat> вони показали, що ну, майже, скажімо, таких нових облич на політичному обрії не з'явилося. Не з'явилося. Тобто ось ці політики посереднього рівня, знеособлені політики, які орієнтуються на пріоритет матеріального над духовним, вони дуже, скажімо так, оберігають своє коло і не пускають сюди політиків, ну, дійсно, скажімо так, особистісного рівня.
Пане Володимире, ви бачили вибори в нас в обласному центрі Івано-Франківську. Я думаю, що вам як належно, ви цікавилися тим, як відбулися ці вибори, і за результатом того, хто прийшов до влади, які ви маєте надії, якщо глянути просто як громадянин України, який бачив вибори в Івано-Франківську, і міського голови, і до обласної ради, і до міської ради. Яким чином, що нам чекати?
Ну, колись, коли в 13-му році я приїжджав до вас сюди, Богдана Михайловича, тут була конференція, яку проводила «Свобода», і на цій конференції виступав Олександр Сич. І ось іще тоді я, ну, певним чином і виступав, і запропонував, і говорив, що той український націоналізм, який є сьогодні, він певним чином, ну, я не хочу сказати, що зрадив, і не хочу сказати, що відмовився, але певним чином все-таки недооцінює роль особистості. Ось той класичний український націоналізм, на чолі якого був Степан Бандера, Дмитро Донцов, Ленкавський і інші націоналісти, вони прекрасно розуміли роль особистості в відродженні України. А от сьогоднішні, скажімо так, ну, українські націоналісти, свободівці, вони, на жаль, недооцінюють роль особистості. І ось коли ну, повернеться свобода обличчям до ролі і значення особистості в життєдіяльності суспільства, тоді можна чекати від <clears throat> цієї влади, яка сьогодні є у Франківську, позитивних зрушень. А так, ну, поки що, мені здається, трошки рано очікувати ну, <clears throat> позитивних зрушень.
Ну, треба дати людям час. Треба дати людям час.
Але ж, безумовно, але ну, в силу того, що, мабуть, я філософ, я розумію, що будь-які дії, вони спочатку мають пройти через голову, людина має усвідомити це, а потім це вже проявиться у реальності. Але поки що я не бачу, що ідея особистості ввійшла в голови івано-франківських свободівців.
Зараз ще один телефонний дзвінок, який ми здійснили в Одесу. Там академік Богдан Сушинський. Звичайно, що він напередодні ще нашої розмови порадив десь концентрувати свою увагу на тому, що особистість, політика і сепаратизм. Давайте послухаємо, що пан Богдан з Одеси каже, Богдан Сушинський.
Я вважаю, що час загальних слів і агітації один одного закінчився. Це все вже в минулому. Значить, як людина, яка написала понад 30 романів про Другу світову війну, це цикл «Війна імперій», я абсолютно чітко усвідомлюю, що зараз війна в Україні переходить на диверсійно-партизанську рейки. Значить, це оцей етап, коли Донбас, Лугандонія ця була, зараз вона виявилась замороженою, і ми переходимо на партизанско-диверсійні методи війни. Значить, тому і діяльність нашого парламенту, наших депутатів я буду оцінювати по тому, в яку ситуацію вони нас поставили. Значить, перше, якщо ми всерйоз маємо намір чинити опір оцього партизанско-диверсійної ворожої навали, ми повинні негайно ввести таку судову інституцію, як військові трибунали. Згадайте, до розвалу Союзу при кожному окрузі була і військова прокуратура, і військові трибунали. Наші розумники з парламенту, значить, створили, дали дозвіл на створення військової прокуратури, але військових трибуналів чи військових судів, чи називайте як завгодно, не створили. Значить, дивіться, зараз запрацювало СБУ, воно почало там відловлювати певну частину цих сепаратистів, диверсантів. Ви знаєте, що ось у нас затримана в Одесі група, яка 12 диверсійних актів здійснила, в тому числі і на залізниці. Значить, але далі вони передають в суди, але кожному зрозуміло, що наш судовий апарат, наш контингент суддів, це десь на 80% це люди, які абсолютно далекі від патріотичних поривань, і по суті ми перетворюємо це на знущання.
Над всім тим, що зробило СБУ, над знущанням над здоровим глуздом і так далі. Тому я прошу негайно, я вимагаю як громадянин, щоб ми створили військові трибунали і щоб всі справи військових, диверсантів, сепаратистів і так далі віддали на розгляд цим трибуналам, чи військові суди, чи як хочете їх називайте. Це перше. Друге, ми повинні негайно створити такий резерв суддів і спочатку створити цей резерв, навчити його, провести якісь симпозіуми, колоквіуми і так далі, і так далі, от, підготувати і замінити наш судовий корпус. Тому що далі миритися з цим знущанням, яке ми бачимо при розгляді в судах справ сепаратистів і всіх інших, це просто неможливо. Ви розумієте, що сепаратизм наш розповсюджується в тому числі й тому, що вони бачать слабкість нашої влади. Вони бачать безпорадність нашої влади, вертикалі цієї президентської. До речі, я вважаю, що гра в демократію в нас має припинитись, саме гра. Значить, демократія – це добре, ми повинні дотримуватися загальноєвропейських принципів, але на сьогоднішньому етапі ми повинні зміцнити президентську владу і президентську вертикаль.
Пане Володимире, отже, ось такі питання в Одесі, чи то в Харкові, чи в Дніпропетровську, сепаратизм, особистість політика, вони пов'язані. І ще крім того, щоб я, зрештою, не забув, ось ці наші замінування, ну, я так сказав, <laughs> не мої замінування, але замінування і обласної державної адміністрації, і інших об'єктів, які так час від часу відбуваються. Скажіть, як би мали реагувати на ці всі події наші політики?
Як вони мають, ну, трошки питання несподіване, як вони мають реагувати. Вони у нас все, як і життя.
А в нас все несподівано, як і життя.
Вони мають очікувати, що ці несподіванки мають бути, передбачати їх.
Передбачати.
Тому що <clears throat> посередня людина вичерпала всі можливості для конструктивного розв'язання будь-яких проблем, що в Україні, що в Європі, що в світі. І тому ця посередня людина буде спеціально, скажімо так, ну, ускладнювати життя. Вона буде ну, вдаватися до певних екстремальних ситуацій. І державні службовці, і політики будь-якого рівня повинні, скажімо так, ну, це відчувати, бути готовим.
Бути готовим. І майже останнє, пане Володимире, коли ми кажемо і в наших програмах колись, я пам'ятаю, ще 20-літньої давності, у нашій радіостудії ще тоді були народні депутати, які відверто і щиро признавали і визнавали: ми будуємо державу без ідеології. Можливо, на порядку денному і стоїть питання, власне, що це таке є державна ідеологія? Відповіді на запитання.
Ну, це основний недолік нашої Конституції, яка є сьогодні, що, скажімо, ми не усвідомлюємо, і певна частина українців, і певна частина політикума, і певна частина і науковців не усвідомлюють ролі значення державної ідеології. <clears throat> Я трошки досліджував спеціально це запитання, ті державні ідеології, які, ну не державні ідеології, які є політичні, і лібералізм, і консерватизм, інші ідеології, вони себе вичерпали. Тобто ці ідеології орієнтовані на пріоритет матеріального, вони орієнтовані на посередню людину, вони орієнтовані на задоволення матеріальних потреб цієї людини. А сьогодні на порядку денному стоїть, вийшла на порядок денний проблема самоактуалізації, потреба самореалізації. Це жодна ідеологія цю потребу не може задовольнити. І в цьому контексті, ну, мені здається, надзвичайно актуальною і слушною буде ідеологія персоналізму. Ідеологія, яка говорить, що пріоритет у суспільстві у всіх сферах суспільного життя повинен належати особистості. Тобто, з одного боку, людині внутрішньо досконалій, яка розуміє роль і значення пріоритету духовного над матеріальним, яка розуміє роль і значення моралі, а з іншого боку, з зовнішнього боку, ця людина чітко ловить, усвідомлює і спонукається потребами суспільства, потребами людини. І ось на порядку денному стоїть ідеологія персоналізму. Ну, я про це говорив, що український класичний націоналізм, він був орієнтований на особистість. І ідея особистості була вона, ну, можливо, скажімо, не чітко сформульована, але вона була в центрі українського націоналізму. І ось сьогодні, якщо, скажімо, ну, а ця проблема постане, вона піднімається політиками і громадськими діячами, піднімається, і виходять уже, скажімо, такі публікації про необхідність формулювання державної ідеології. Ми зрозуміємо і поставимо в центр нашого суспільного життя духовного, культурного особистість, то ми зможемо розв'язати ті проблеми, які стоять перед нами сьогодні.
Дивлюся на годинник і дивлюся на наших телеоператорів Дмитра Самарського і Романа Булелика, які також вже нам сигналізують про те, що поволеньки час нашої передачі підійшов до завершення. Пане Володимире, я вам щиро дякую. А нашим телерадіослухачам, глядачам скажу, що гостем програми «Говорить Івано-Франківськ» був кандидат філософських наук Володимир Сабадуха, автор і ведучий Богдан Кучер.
І вам дякую.
На все вам добре, будьте здорові і з Богом. До речі, якщо ви матимете якісь свої зауваження, доповнення або заперечення, будь ласка, 31009. Може, ви порадите нам, які наступні програми нам, в якому ключі, в якому напрямі нам творити. Бо без вас, без слухачів, без телеглядачів ми, звичайно, бідненько будемо себе почувати. Тому з Богом у добру годину.
Хай щастить.
Говорить Івано-Франківськ. Для того, щоб почути серцем, пройтися лабіринтами людської душі, дорогами моральних, духовних, соціальних, політичних напрямів поміж вчора і завтра, аби збагнути день сьогоднішній. Зараз саме той момент. Учора було зарано, завтра може бути запізно. Говорить Івано-Франківськ. Простір для того, щоб побачити і почути серцем, щоб змінити себе в собі.